Працюю тоді, коли маю натхнення якесь. Я думаю, що мої роботи показують красу нашого рідного краю Закарпаття. Мої роботи представлені тут в різних стилях. Я можу зранку встати і подумати, що хочу щось намалювати, якусь природу, потім перейти на абстракції якісь. Можу зробити в стилі, я не знаю, ренесансу, бароко або імпресіонізму. А іноді працюю в фотореалізмі, так що я думаю, у мене тут різний, різний стиль картин. Якщо зразу подивитися, то можна сказати, що працюють різні художники, але людина має розвиватися, і я думаю, що працювати в одному стилі — це не інтересно.
Шедевріал. Дуже радує за що вже можна тут душу відвести.
Звати Борис Юрійович Гирявець.